Друзі, всім привіт! Починаю відео з вчорашнього вечора. Їм морозиво. Або зляжу остаточно, або виздоровію. Як ви думаєте, що буде? Скажіть мені, хто таке чув? Що коли горло болить, то треба їсти холодне морозиво. Я знаю, що навіть лікарі такі поради дають. То в мене на фоні там сосиска смажиться до макаронів. А тут Софійка помила мандарини. Такі добрі, знаєте, малесенькі турецькі мандаринчики. Ну, це не пише, що це клементини, але вони дуже схожі. Манюні, глянь, така тонесенька шкірочка. І на них, друзі, така, знаєте, шкірка слизенька. Бо є... Ой, Греція! Боже, я вас надурила. Греція! Бо є турецькі, то вони з грубою шкіркою, такі сухі всередині, недобрі. А це Греція, друзі. Греція. І дуже соковиті. Глянь, такі гарні, шкірочка тонюсінька. Дуже класні. М. Один сік. Класно. Буду морозиво з мандаринкою. М? Клас. Завтра зранку, тобто вже сьогодні для вас. Вийду, буду як нова копійка здорова. Зустрінемось на кухні завтра знову. Друзі, доброго раночку. Я вже в трудах. Жива, майже здорова, менше вже кашляла цієї ночі, трошки ще горло відчувається, покашлюю, але вже все ж таки менше. І вже в мене тут все. Підготовчі процеси всі відбуваються, вариться курочка. Отут вкинула приправки до неї, і куття вже доварюється. І, друзі, я включилася нагадати вам про рецепт печіночного торта. Значить, пів кілограма печінки, п'ять яєць, пів стакана молока і пів стакана борошна, сіль і перець до смаку. Зараз я вам покажу, яке воно виходить. Зараз я вам покажу, яка густота повинна бути, вилью в мисочку, щоб ви бачили, яке в результаті воно повинно вийти. Ось така, друзі, густина має вийти. І все, зараз буду смажити млинці. Буду смажити, не знаю, може зроблю трошечки маленьких, а трошки більший, буде один більший тортик, один менший. Щось я не знаю, чи зробити одного великого, Зараз я ще подумаю. Так, друзі, тісто я трошки залишаю, щоб постояло, і тим часом смажу дрібненько шість цибулин, порізала таких середніх. Це близько кілограма, може грамів вісімсот приблизно. І так само таку добру кубку натерла моркви. І зараз це все посмажу, перемішаю, додам майонезу, ложку посолю, поперчу, можна додати якусь приправку. Люди додають ще гриби, можна додавати, горошок зелений, маринований, можна додавати яйце, сир, хто що хоче. Для мене це класична начинка, вона найкраща, цибуля із морквочкою. Ось така, друзі, велика в мене пательня. Пательня має діаметр тридцять п'ять сантиметрів. Виходить начинки. Для того, щоб тортик був смачний, то начинки має бути немало. І я її легенько тушу, так, щоб вона не смажилась, а притушилася. Зараз я перемішаю моркву, посолю, поперчу це все. І включу на маленький вогонь і прикрию кришкою для того, щоб воно тушкувалося. Тому що якщо буде дуже смажитись, волога випарується і тоді треба буде додавати олію, і начинка буде жирна. Але якщо в мене так виходить часом, то я потім просто висипаю всю цю начинку на друшляк, для того, щоб стекла олія зайва. Все, друзі, ось так виглядає начинка. Більше смажити не потрібно, вона просто стушилася, її так багатенько. І я її буду виключати, далі буду смажити свої млинці. Тут поставила вже яєчка на салат, щоб варилися, і буду смажити зараз. Друзі, смажу все як завжди. <coughs> Все як завжди смажу, так як налисники. Все, беру черпак, сюди якраз на пательню вирішила більшу пательню брати. Ось такі тонесенькі млинці. Бачите? І все, і смажу. Вони чудово повертаються, друзі, дивіться, от навіть перший блін, гляньте, який він гарненький. Тоненький, красивий, як на налисники. Все чудово. І все, знімаю і наливаю наступний. Кожен раз змазую пательню олією. Отаким чином. І знову черпачок.
Можна трошки додати, якщо не вгадала. Незручно ще одною рукою, поки я вам знімала, то воно вже зажарилось. Ну так, і все, смажу далі. Так, друзі, дивіться, двадцять сантиметрів. Ой, двадцять сантиметрів вийшло в мене п'ятнадцять млинців. Такі тонесенькі, як, майже такі самі, як на налисники. Ось таких класних млинців. Поки млинці охолонуть, друзі, то я зараз буду смажити котлети. Як завжди, чотири ложки борошна, чотири ложки майонезу, чотири яйці. Я додала три, бо в мене дуже великі яйця, друзі, два ікс ель. І дві цибулини великих таких стерла, і кілограм фаршу. Посолю, поперчу і буду формувати котлети. Ось такі гарні котлеточки, ще гарячі. Я знаю їх смак, вони дуже смачні, соковиті. Хто не пробував, спробуйте по цьому рецепту. І далі, друзі, просто прямо сюди в пательню я здушую, ну, може, зо дві ложки майонезу. Ось так одна і ще одна майонезу. Зараз вимішую це все. І все. Приготувала тарілочку, млинці і буду перемазувати. Не треба дуже багато пхати майонезу. Бачите, олії зовсім практично немає на дні. Я її дуже маличко лью і просто протушую під кришечкою конденсат оцей, що скапує з кришки, щоб, щоб не горіла морква з цибулею. І все, щоб не плавало воно в олії. Тим більше, що ще потім майонез дається, щоб воно не було дуже жирне. Ось такий вигляд має начинка. Ну і все, кладу млинець на дно, змазую, ложку практично кладу. Начинки дуже багато не потрібно, ну але і не мало, друзі, тому що млинці тоненькі, то ніби багато і не треба. Ну, але не так, щоб, знаєте, щоб цибулина морквину здоганяла, щоб воно було гарненько покрито. І стараюся на край аж докладати начинку, щоб тортик був рівненький, щоб не був горбатий такий, знаєте. А чого ти хитаєшся? Так. Ну, таким чином. І все. І кладу другий млинчик. Так, розрівнюю руками, щоб все було гарно. І все. І так далі.
Так, ось такий красивий, височенький тортик у мене виходить. Зараз, друзі, я його одразу, е, зараз я його одразу розріжу на порції, а тоді змажу майонезом зверху і вже прикрашувати буду тоді, коли будемо сідати їсти завтра. Для чого, друзі, я так роблю? Я так роблю для того, щоб потім, коли вже торт прикраситься, уявіть собі, що я прикрасила торт, що зазвичай і роблять. І тоді починаєш, коли вже сідаєш їсти за столом, починаєш це всю красу різати. І воно все зверху робиться салат суцільний. Суцільний силос вінегрет. Це дуже некрасиво, незручно, не, некомфортно. Тому я придумала такий лайфхак. Я одразу ріжу торт на порції, а тоді його прикрашаю. І він виглядає красиво, навіть не видно, що він порізаний, але водночас можна його брати і спокійно їсти. Друзі, так як мій торт досить таки високий, широкий, то я його розрізала аж на шістнадцять шматочків. Тому що на вісім це були б дуже такі великі кусяри. Насправді, камера, може, так не передає, але він такий височенький. Не знаю, сантиметрів, може, шість має висоту. Тому я так от його на багато кусків розрізала і зараз змажу майонезом. Все, на цьому етапі, у такої, в такому вигляді, тортик запихаю в холодильник настоюватись. Так, друзі, прийшла я по капусточку витягнути і по грибочки. Десь не бачу, де вони є. Десь заховались. А, вон вони, бачу. Ось вони грибочки. Так, друзі, і знаєте, що я? Знаєте, що я побачила? Дивіться, яке чудо. Гляньте, яке чудо. І їх треба негайно нести до хати. Це гіацинти, дивіться, які вони вже великі. А це, я вже, боже, я вже забула, слухайте, що я садила в ці горшки. Тюльпани, мабуть, треба подивитися відео, друзі, і треба їх забирати до хати негайно. Гляньте, ці вже зовсім великі. Так, друзі, принесла, негайно поливаю. Два тут таких великих гіацинти, а один тільки-тільки, отут зараз я полю, ви побачите. Тільки-тільки носик вилазить. Видно вам чи ні? Ось він, зелененький носичок. Бачите, як відрізняється, повільніше він розвивається. Оце так да. І зараз їх поставлю на підвіконня, на сонечко. То вони вже й скоро зацвітуть. Софійка прийшла з танців. Так.
Доць, ходи побачиш, яке в нас чудо сталося. Дивися. Бачиш? Гіацинти і тюльпани носки повисаджували. Прикольно, правда? Скоро будуть цвісти. Оце так да. Рада, аж настрій покращився. Так, капустку зараз буду тушити. І ще сік принесла яблучний, у мене ще є повно торічнього, ніхто його не пив. І грибочки принесла. Зараз буду тушити капусточку, м'яско я приготувала. Буду займатися капустою. Гляньте, друзі, яка білосніжна, красива капуста. Бачите? І смачна, безподобна. Дивіться, яка гарнюня. Дуже класна цього року капуста. М-м-м. Не завжди така вдається. Зараз я трошки її сполосну холодною водою. Буду тушити саму кислу, без солодкої, без свіжої. Так, в капусточку трохи кладу сирої цибулі, додаю трошки коріандру, мені подобається, сіль, перець, лавровий листочок, чайну ложечку сипнула цукру і буду викладати зараз сюди повну таку пательню засмажки, пів кілограма е, м'яска сюди порізала з лопатки і цибуля з морквою, так багатенько, ви бачили. Все сюди зараз вливаю. І, друзі, тут закип'ячу і запихаю в духовку, так як і голубці. Все, друзі, капуста в духовці, і після капусти я на вечерю замаринувала картопельку по-селянськи. Нас її люблять, ви вже звернули увагу, що я часто її готую, тому буде з пісних страв пісна картопелька замаринована. Друзі, я вже все приготувала для куті. Ще вишні не принесла, вишні ще принесу з цього, з ем, коридора. І зараз подрібню ще горішки. Кутя гарна в мене вийшла. От, мак, мед. Візьму скалочку. Скалочкою так в рушнику роздушу їх. Трошки не хочу смажити сьогодні, бо я вже підтомилась. Смажити не буду. Так. Ще я не буду вимішувати, друзі, просто підготую, щоб потім просто помішати. Ну, може, ще трошечки. Так.
Сміттячко. Так. От і все. Додам зараз сюди. Все, друзі, все поклала. Мак, родзинки, мед і горішки. Але знаєте, що придумала? Щоб не відкривати вишні, щоб вони не стояли, бо я ж використаю там жменьку, то я доведу просто до консистенції соком яблучним, та й все. Стасік з'їсть. Він казав, що йому ще мало. Гляньте, яка велика миса. Я потім її замішаю і перекину в якусь гарнішу посудинку на стіл. Так, друзі, посмачила я ще грибочки. І зараз Стасік ще піде купить рибинку копчену. Близенько тут у нас під домом в магазині. Ну що ж, друзі, на сьогодні, мабуть, приготування моє буде завершуватися. Я вирішила все-таки салатик, друзі, на що ж я буду його кришити сьогодні, якщо його буду їсти завтра. І там нічого такого складного немає, курочка відварена. Я вже, до речі, замаринувала цибулю, буде вона стояти цілу ніч, ну нічого. Буде м'якша. Туди треба цибульку маринувати в цей салатик. Завтра вам зранку зніму, да? Салатик покришу. І цей. І сьогодні все. Рибку поріжу на вечір, друзі. Стосовно, мене питала одна пані, чи буде в нас пісна вечеря. Дивіться, друзі, <clears throat> коли ми жили в селі, я пам'ятаю, от е, в нас завжди чоловікова баба постила, і вона завжди робила собі капусту, е, засипану, називають її так, з пшоном. От, е, завжди їла оселедця або тюльку смачила собі, якусь там, може, картопельку в лушпайках, як вона казала, свинячу. Свинячу картоплю в лушпайках могла ще олійкою лляною посмачити. Били свою олію ляну і смачили. Але ставили на стіл, друзі, це я кажу за Різдво, за святий вечір. І ставили також і непісні страви, тому що не всі в сім'ї постилися. От. Але зараз я отак аналізую, друзі, я розумію, що раніше було, <clears throat> було простіше приготуватися, тому в селі я маю на увазі, було багато чого свого. От. Зараз, дивіться, як я відношуся до дванадцяти пісних страв. Одразу скажу, що я прекрасно відношуся до традицій і до е, людей, які їх дотримуються. І це все дуже круто, і я до цих людей з повагою ставлюся. Але я зараз скажу суто про себе. От дивіться, якщо на перед Різдвом готувати дванадцять страв, і особливо, як я часто бачу, люди готують вареники з капустою, чи там з картоплею, тісто. Далі пампушки, там, наприклад, з маком роблять пончики з тісто, роблять окремо якісь пиріжки з часником тісто. І все це тісто. Так, плюс юшки грибні, наприклад. Так. Одним словом, друзі, і на другий день, наприклад, в нас ніхто того пісного не торкається. Я вважаю, що це великий гріх.
м, наготувати і потім його викидати, немає ні свиней, ні собаки. Ну от у нас якось так в сім'ї повелося, що це пісне на другий день ніхто не хоче їсти. Тому якщо пісна от сьогодні вечеря, то в мене буде картопля. <clears throat> Роз-, зрозуміло, що сьогодні не дванадцять страв, ну, але все одно я багато не хочу наготовлювати. По-перше, це, е, м, складно фінансово, сьогодні все дуже дорого, це один момент. Другий момент, це дуже ж важко приготувати на завтра їсти, не післязавтра, бо я піду на роботу, ну і два дні свята, і ще начуптися приготувати на вечерю. Ну це дуже складно фізично, це другий момент. Ну і третій момент, який я вже сказала, на наготую того пісного, і завтра я знаю, що якщо є салатики, є котлетки, да, кутя Стас буде її три рази в день їсти, ніхто не буде їсти пісні страви. От. Тому у моїй сім'ї це так трохи не має сенсу. Окрім того, що це, звичайно, традиція, і наскільки можливо, я стараюся їх дотримуватися. От. Але, ну, як вам сказати, все-таки підходжу до цього досить таки практично і з розумом. Знаєте, я не знаю, як то буде українською, чревоугодія таке, я не влаштовую такого чревоугодія, а досить таки помірно, щоб так, щоб зготував і з'їли. Я дуже не люблю, до речі, викидати продукти, викидати їжу, це для мене просто, ну я не знаю. Ну, для мене це вау, ну ні, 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 я нічого ніколи не викидаю. Я заглянула в холодильник, якщо в мене там щось валяється, як я кажу, да, завалялося щось, там валяється сметана, мені треба з неї щось спекти, значить, там, чи завалявся якийсь там шматочок якогось м'яса, мені щось треба з ним переробити. Ніколи нічого не викидаю. Тому я дуже так ретельно, дуже так, знаєте, підходжу до цього скрупульозно. От. Тому сьогодні на вечерю в мене картопля, копчену рибинку поріжу і гриби, і кутя. Все, достатньо. Вон мандаринку ще можна з'їсти. Достатньо. Вже завтра більше там, я завтра ще, на завтра ще повиймала там м'ясо, мама мені дала тарілку холодцю вчора. Питали мене дівчатка, чи я маму провідала. Да, і маму я вчора провідала, але ну що мамі було знімати, я мамі хату позамітала там трошки мамі. І все, посиділи годинку і поїхали додому. Тому так. Але вже добрі мандарини, малесенькі, ну дуже смачні. Оці Греція. Ну, ну не писала, що це клементин, але вони дуже схожі. Тільки ще менші, як клементинки. Дуже смачні. <clears throat> Ну, я все зараз після капусти картоплю запихну і буду відпочивати. Піду в душ ще. Вже волосся таке жирне, капець. Вчора в селі, знаєте, як тільки під шапкою, цілий день в шапці і все.
<coughs> Ну і, друзі, завтра Водохреща. І знаєте, є різне відношення до купання, але мені як моржу, то це дуже підходить, і я кожного року купаюся. А завтра, мабуть, я не знаю, мабуть, не піду, бо я ще боюся, я ще не зовсім здорова. Боюся, щоб не було так, як в мене було з ковідом. Я ж три роки тому переболіла ковідом. Я вже була хвора, я вже так трошки покашлювала, чуть-чуть вже в мене бралося з вечора, а я зранку пішла покупалась. Це було в грудні, чи в кінці листопада, це було в кінці листопада. В кінці листопада це було. Я пішла, ще покупалась і все. Я злягла і ще в лікарню потім попала через те, що вже я була хвора, і мені не треба було йти. І тепер я боюся, друзі. Ще покашлюю, <clears throat> ще голос такий, чуєте, не такий, як він треба. От, я не знаю, мене і хочеться, і колиться. Не знаю. Ну, мабуть, не піду, я не буду ризикувати. Не буду ризикувати. Так що так. Спасибі, друзі, дуже багато було коментарів, мені підказок про еустому, про помідори, за що я вам надзвичайно вдячна. Я еустому, друзі, підсвічувати точно не буду, бо хто на мене підписаний, давно бачите, що в мене немає умов, в мене немає балкона, в мене немає де ставити стелажів, немає де з тими лампами діватися, тому я виходжу з того, що є. Це ж не, друзі, це ж не є обов'язково щось таке, ну, як би сказати, вирощувати, щоб було під лампами. Якби я мала там свій дім, умови для цього, це друге питання. А стрибати через себе, жити в такому некомфорті цілу зиму, підсвічувати, переступати через ці лампи, через ці полички, я не хочу. От, в мене і так місця мало. Тому, друзі, я все-таки, знаєте, ну, я така людина, щось як задумаю, то вже все, хоч стріляй, я мушу його зробити. То я все-таки, можливо, навіть завтра, <clears throat> а можливо, після роботи, післязавтра куплю, куплю кілька зерняток еустом і її посію, і просто поставлю на підвіконня. І от разом ми з вами будемо спостерігати, вийде щось з того чи не вийде. Ну, я зразу кажу, що підсвічувати не буду. У мене східна сторона, сонця дуже багато. Мені казали, що помідори треба світити, я не світила і прекрасні виростила помідори. Я спробую, ну не вийде, то не вийде, то буду знати, <laughs> що так не можна і так не добре, і ви разом будете знати, що так не, не підходить. От. Але, ну, хочеться спробувати. Отаке, мої хороші. Таким видався мій день сьогодні. <clears throat> Спасибі вам за спілкування, за підтримку, за побажання мені здоров'я. Друзі, це дуже важливо, бо як нема здоров'я, нічого не хочеться. Це правда.
От. Вже хочеться дуже щось робити з землею. Вже хочеться квіточки, щоб вилазили з землі, щоб почало все цвісти, щоб настала весна. Хочеться вже весни. Вже скоро, друзі, воно так швидко час проходить на ось так. Скоро будемо їхати в село, побілкою займатися. Все дуже швидко відбувається. Хай Бог береже всіх, хто стоїть за нас і досі, сьогодні, і кожного дня. Витримки, терпіння всім нам, українцям, друзі. Віри, не втрачайте надії. Все буде добре обов'язково. Нічого не буває вічного, і війна теж не вічна. Гарного вам вечора. Ще не кажу, Христос хрещається, ще в церквах не, не правилося, тому вже завтра будемо так казати. Гарного вам вечора святкового, тихої вам ночі, до нової зустрічі. Будьте всі здорові, до побачення.